В Луцький міський відділ внутрішніх справ надійшло повідомлення з Луцької міської клінічної лікарні про те, що до них з тілесними ушкодженнями доставлено каретою швидкої допомоги двох людей – хлопця і дівчину, на вигляд приблизно двадцять років. При проведенні реанімаційних заходів хлопець помер, а дівчина госпіталізована у реанімаційне відділення того ж медичного закладу. Наразі її стан тяжкий, лікарі борються за її життя. Було встановлено, що тілесні ушкодження зазначені особи отримали під час прыжків з висоти. В районі міста, в місті Луцьку по вулиці Єршова здійснювалися стрибки з башти висотою близько сорока трьох метрів. На сьогоднішній день у ході проведення слідчих дій, у тому числі і допитів, було встановлено, що хлопець неодноразово здійснював такі стрибки і здійснював стрибки з парашутом, а дівчина стрибала вперше. Ці стрибки організовувала молодіжна благодійна організація, яка є зареєстрованою у місті Луцьку і мають відповідні документи. Причиною смерті хлопця стала поєднана тупа травма тіла, а дівчину доставлено з множинними переломами, з політравмою і з забоєм головного мозку. Одразу після отримання повідомлення воно було зареєстроване в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень Луцького міського відділу і за погодженням з прокуратурою одразу внесено відомості за зазначеним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато досудове слідство за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України. При проведенні огляду місця події було зафіксовано обстановку в місці здійснення стрибків, вилучено речові докази, у тому числі і спорядження, які, яке було застосоване при стрибках, і допитано ряд свідків і очевидців цієї події. Будуть встановлюватися інші обставини, які мають значення для встановлення істини у справі. Буде надана оцінка діям організаторів цих стрибків. При проведенні реанімаційних заходів хлопець помер, а дівчина госпіталізована у реанімаційне відділення того ж медичного закладу. Наразі її стан тяжкий, лікарі борються за її життя.
Е, Було встановлено, що тілесні ушкодження зазначені особи отримали е, під час е, прыжків з висоти. В районі міста, в місті Луцьку по вулиці Єршова здійснювалися стрибки з е, башти висотою близько сорока трьох метрів. На сьогоднішній день е, у ході проведення слідчих дій, у тому числі і допитів, е, було встановлено, що хлопець